Е, А ще дуже часто, ну, про- ну, взагалі для профілактики раджу всім використовувати отакий от порошок для чищення димоходу. Він є в нашому асортименті завжди. От дивіться, я його. Я, до речі, за від початку сезону. Грубо, в мене була півлітрова, я таку вже з'юзав. І оце кіло, ну, і кілограмова. Пів кіло і кіло. Дивіться, як гарно розгоряється. Тож дуже важливий момент в догляді за каміном, за димохідною системою. Тут є такі, от, бачите, є активне чищення і є догляд. Я користуюся цими рекомендаціями догляду. Що четверте, п'яте розпалювання, сиплю один мірний черпачок. Воно навіть додає такого яскравого горіння в язиках полум'я. Коротше, дуже важливо. Тобто, щоб можна було чистити догляд, палити і чистити камін і димохід. Тому раджу, користуйтесь, дуже важливий момент.